Е, трошки ефект ліфтингу він буде давати, та будь-який крем дає трошки ефект ліфтингу. Е, і трошки може давати ефект того, що підтягнулася шкіра. Е, але якщо мова йде про нависле верхнє повіко, цього ефекту ви фактично не будете бачити, хіба мова йде про супермолодий вік, типу тридцять-тридцять п'ять років, ну комусь тридцять вісім років, бо люди в різному віці дуже по-різному виглядають. Ось. Це отакий вік, в якому можемо побачити якийсь мінімальний ефект ліфтингу від крему. Якщо мова йде про людей більш дорослих, то відповідно ми цього ефекту бачити не будемо. Про те, що може покращити тонус. Тонус шкіри може покращити крем, так, якщо це гарний якісний крем і за умови, що ви добре спите, добре харчуєтесь, нормально п'єте воду, і у вас, ви здорова людина, тоді так, ви будете бачити, що крем може чуть-чуть покращувати якість шкіри.
Більше секретів догляду без уколів в Телеграмі, в шапці профілю.